Одним із моїх найкращих рішень цього року було вести щоденник вдячності. Це, до речі, не реклама. Можливо, колись мої нарцисичні мрії здійсняться. Ви, до речі, підпишіться. Але хочу вам сьогодні розповісти про дуже круту штуку. Я знайшла додаток, ось ділюся з вами ним. І там дуже класна структура цього додатку. Можна подивитися і записати, які почуття і емоції ми сьогодні переживали. Можна подивитися, що в принципі ми робили сьогодні протягом дня. Можна записати аудіоформат, прикріпити фото. І також там є нотатки. Нотатки я використовувала задля того, аби писати щоденник вдячності. Можливо, ви про нього чули, тому що ця техніка досить популярна така. І не даремно. Не даремно, тому що дуже часто одним із компонентів того, як ми можемо допомогти собі при депресії або при тривожних розладах, психотерапевти рекомендують в тому числі звертати увагу на те, аби плекати цю вдячність. Це не означає, що це <laughs> єдине, що нам треба робити, якщо в нас депресія, але як один із поміжних інструментів це дійсно дуже ефективно. Це може нам допомогти, в принципі, покращити якість життя і звертати увагу на речі, які насправді дуже важливі. Якщо ви ще не пробували це робити, то я вам щиро рекомендую почати, подивитися, як вам. Все дуже просто. Протягом дня спробуйте знайти три речі, за які ви вдячні. Це може бути щось дуже дрібне на перший погляд. Наприклад, я вдячна сьогодні за каву, я вдячна сьогодні за хорошу погоду, я вдячна сьогодні за те, що гарно попрацювала, та, або гарно поїла, або зустрілася з друзями.